Доброго дня, діти! Сьогодні спостерігаємо за чарівною квіткою мальвою. В народі її ще називають ружею, тобто трояндою. А й справді, квітка схожа на троянду. Пелюстки мальви схожі на сердечко, що туляться один до одного. Квіти мальви бувають блідо-жовтого, рожевого або бордового кольору з жовтою серединкою та нагадують дзвіночки. Стеблина мальви шершава, а листя велике з хвилястими краєчками. Квітки мальви цвітуть не одночасно. Частина вже оцвіла, частина цвіте, а інші ще не розпустилися. Розпускаються суцвіття, починаючи з нижньої частини стрілки. Квіти внизу крупніші, а вгорі дрібніші. У чашечці квіток багато пилку, тому мальви дуже полюбляють бджоли-медоноси. Після цвітіння мальва утворює плоди, що виглядають як коробочки, тому в народі їх називають ще каланчиками. Мальви – справжні красуні, і видно їх здалеку за висотою стеблин. Мальва – давня і надійна берегиня будинку, тому не випадково вона прикрашає українські садиби. А ще мальва – це символ любові, любові до батьківщини, її народу. Без мальви не було б села, а без села України.